На Черкащині підвезення до освітніх закладів у сільській місцевості організовано для понад п'ятнадцяти тисяч учнів. Скільки шкільних автобусів працює на маршрутах та яка загальна потреба автотранспорту, розповів заступник начальника ОВА Олександр Шамрай на брифінгу.
Доступна якісна освіта у безпечному освітньому середовищі. Такі пріоритети галузі освіти сьогодні. Ключовим фактором, який впливає на дотримання цих умов у сільській місцевості, є підвезення учнів до навчальних закладів. Про ситуацію з шкільними автобусами на брифінгу в Черкаській обласній військовій адміністрації поінформував Олександр Шамрай.
Якщо характеризувати дві тисячі двадцять третій рік умови освоєння державної субвенції по коштах для придбання шкільних автобусів, то розподіл згідно постанови складав тридцять вісім мільйонів шістсот, де було проведено відповідно закупівля автобусів для закладів загальної середньої освіти в кількості вісімнадцять автобусів спільно із громадами у спільному співфінансуванні. Відсоток співфінансування ми з ними разом погоджували з керівництвом громад, це склало тридцять відсотків громади, сімдесят відсотків державний бюджет. Але в зв'язку, що дохідна частина бюджетів громад була позитивна у дві тисячі двадцять третьому році, дев'ятнадцять громад придбали дев'ятнадцять автобусів додатково.
Завдяки співпраці з громадськими благодійними структурами придбано ще чотири автобуси. Загалом за рік в області з'явився додатково сорок один шкільний автобус. Це третє місце в державі. Олександр Шамрай висловив сподівання, що у дві тисячі двадцять четвертому році програма буде продовжена. Загальна потреба в шкільних автобусах в області складає п'ятдесят сім одиниць для повного охоплення усіх потреб підвезення учнів до освітніх закладів.